Сюди, сюди, Афанасій Іванович, не бійтеся, мій дурень пішов далеко до товару. Ой, лишенько.
Змієподобний знак анахтинський, он упав, а.
Та чи ж ви не забили чого, борони Боже, ноги або спини?
Погір уязвлення рук і других частей а, а, мого корпусу.
Ой, а я вже думала, що на вас болячка або сонячниця причепилася. Нема та й нема.
О Богом данная, о велеліпная Хавронієнто Никифорівна! Ви, ви Феміда оптимісима, або, як кажуть, жінка найчарівніша, так і хочеться.
Афанасію Івановичу, ви так почали говорити по-вченому, що я вся горю.
Що? Горю! Ой! Не вся, не вся згоріла. Залишилось більш, ніж предостаточно.
Ви знову так почали говорити по-вченому, що від ваших слів у мене мурашки так і ходять, так і бігають, так і повзають. Афанасій Іванович! Ходімо до хатендо, де буде випивендо і закусендо.
Жажду любові вашої, Хавронієнто Никифорівна! Жажду і вопію!